Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Більше овочів місцевого виробника. Інспекція президента. Є адреса, будуть і комунікації. Нова вулиця в Гісті. Натхненні молитвою. Виставки художників «KamAрт» по всій республіці. Введення в храм Пресвятої Богородиці або Третя Пречиста. Свято, що відкриває зимовий цикл. Вадим Красносельський напередодні побував на одному із великих сільгосппідприємств Слободзейського району. Там вирощують все – від картоплі та томатів до пшениці та кукурудзи.
Слободзейський район, Терновка, місцеве сільгосппідприємство. Президенту Красносельському показують цьогорічний урожай. Картопля, цибуля, морква, капуста – усе зі слободзейських полів. Ці морозильні камери містять до трьох тисяч тонн овочів.
Вот это, которое на хранение. Вот это.
Оці на зберігання. Влітку є повністю весь борщовий набір. Є помідори, перець, баклажани.
Екскурсію по підприємству для президента проводять батько та син. Два Віталія Греку. Греку – старший директор, Греку – молодший агроном. Говорили про плани у перспективі побудувати нові камери для зберігання картоплі та цибулі.
Чисто для капусты, морковки нужно.
Для капусти, моркви потрібен холод. Ми плануємо збудувати для цих овочів камери, там потрібна хороша вентиляція.
Техніку також оновлюють. Наприклад, цю моркву збирали спеціальним способом.
Купили комбайн в этом году, который можно...
Купили комбайн цього року, який можна збирати до чотирьох гектарів на день. Якщо наші однорядні прибирали до гектара на день, з цим ми вийшли на два з половиною гектари.
Під овочі та зерно у підприємства шістсот сорок п'ять тисяч гектарів землі. Усі поля під поливом. Окрім того, фермери допомагають відновити стару насосну станцію.
Но мы уже вложили.
Ми вже вклали гроші, три насоси купили нових, іспанських, і цього року ще один приїде.
У фермерів із Терновки є фірмові магазини у Тирасполі та Слободзеї. Планують відкрити й в інших містах республіки.
Околиця села Гіска з боку Суворовської гори. Виноградники, дачні ділянки. Днями ця територія отримала офіційну назву – вулиця Лісова. Ще у вісімдесяті ці землі радгосп роздавав гісчанам під городи. Ні світла, ні газу, ні води тут не було. Згодом їх провели лише сусідньою госпітальною вулицею. А ці два будинки поряд так і залишились без адреси та комунікацій.
Жители этих домов обратились в адрес.
Мешканці цих будинків звернулися на адресу села Гіска розглянути можливість для подальшого розвитку території, щоб провести комунікації до їхніх будинків – вода, електромережі, газ. Щоб провести комунікації, будинок повинен мати адресу. Відповідно, було прийнято рішення про присвоєння вулично-дорожній мережі назву вулиця Лісова. Однак, крім цих двох будинків, розглядається ще можливість на перспективу будівництва інших будинків. Деякі городники зацікавлені в тому, щоб збудувати будинки на своїх городах.
Поки що взимку ці будинки безлюдні, але як тільки тут проведуть світло, газ, воду, жити можна буде і в холодну пору року. У школі Кузьмина, Кам'янський район, відкрили парту героя. Її присвятили Дмитру Жуковському, воїну-афганцю, випускнику сільської школи. На відкриття прийшли його однокласники, ветерани війни в Афганістані та батько Дмитра Сергій Жуковський.
Ну, детей было у меня двое. шестьдесят пятого был Дима.
Дітей було в мене двоє. шістдесят п'ятого був Діма, а Сашко сімдесят п'ятого року. Ходили до школи сюди до нас. Старший син спочатку закінчив вісім класів, навчався у Рибниці. Вивчився, поїхав до Кишинева, влаштувався на меблевому заводі. Звідти забрали до армії. Відслужив в Арзамасі, проходив карантин. Ми з дружиною приїхали до нього на присягу.
В Арзамасі Дмитро Жуковський шість місяців навчався на зв'язківця, а дев'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року його відправили до Афганістану. Він провів там півтора року. Додому писав: «Потихеньку готуюся додому, через два дні святкуватимемо наказ». Та Дмитро так і не повернувся.
Первый раз мне сказали, что
Вперше мені сказали, брат, здається, мені сказав, що Дімка загинув, а ми не вірили, а потім приїжджає військком.
Тепер пам'ять про Дмитра Жуковського буде у шкільному музеї. Парти героїв раніше відкривали у Тирасполі та селі Плоть. Скрипаль-віртуоз із Ізраїля Саня Кройтор дав великий концерт у реабілітаційному центрі у Тирасполі. Ідею запропонував президент Вадим Красносельський. Музикант її підтримав. На концерт приїхали й учні з корекційних шкіл із Слободзейського району, Бендер та Тирасполя.
Разом із скрипалем на сцені працівники реабілітаційного центру. Тут є своя музична студія.
Я услышал этих ребят.
Я почув цих хлопців, і мене дуже зворушило, тому що вони співають серцем насамперед. Це дуже глибоко проникає, і одразу мені захотілося щось зробити з ними. Ми зустрілися буквально двічі, але оскільки це професійні все одно музиканти, які дуже відчувають і розуміють, нам вистачило цих двох разів, аби сьогодні вийти і виступити так, ніби ми вже довгий час виступаємо разом.
Опыт прекрасный, выступаешь когда с музыкантом.
Досвід чудовий, коли працюєш із музикантом, отримуєш взаємну енергію, віддаєш енергію і таким чином виходить симбіоз. Ми один одного підтримуємо, чуємо і граємо як один гурт.
Майже вся програма концерту авторська. Були східні, ромські, молдавські мотиви. У фіналі слухачі не витримали та почали танцювати.
Стараюсь во всем мире все-таки выступать для.
Я намагаюся в всьому світі виступати для таких людей. Я називаю їх особливими людьми. Ось і вийшло. Я дуже щасливий, тому що для мене ця енергетика, яка була у залі, дорогого коштує. Якщо люди наприкінці мого виступу розслабляються настільки, що готові пуститися в танець, значить, я свого досяг.
Зараз республіканський реабілітаційний центр відвідують близько півтори тисячі осіб. Щодня тут тренування. Люди з обмеженими можливостями грають у настільний теніс, волейбол, шахи і не лише. А музикант готується до нового концерту. В суботу, сьомого грудня, Саня Кройтор виступить в Палаці Республіки разом із своїм батьком Емілем Кройтором. Будуть і наші придністровські музиканти. Початок о вісімнадцятій годині.
Православні сьогодні відзначають введення в храм Пресвятої Богородиці. Це одне з дванадцяти головних церковних свят. Пов'язують його з раннім знайомством дитини з Богом. Тому до храмів приходять з дітьми, вчать молитися і пояснюють, хто така Діва Марія. Святкові богослужіння сьогодні пройшли в усіх церквах нашої республіки.
Свято-Введенський Пахоміїв монастир. Сьогодні тут відзначають престольне свято – введення в храм Пресвятої Богородиці.
Призри с небесе и виждь, и посети виноград сей и утверди, его же насади, десница Твоя. Святый Боже.
Свята на честь Богородиці займають перше місце після Господніх із когорти церковних. У народі його називають третьою пречистою. Саме у цей день батьки привели трирічну Діву Марію у храм, щоб вона служила Богу. Відтоді дівчинка так і залишилася жити при церкві. Тому й назва свята така – введення у храм Пресвятої Богородиці.
Я всегда
Я завжди бачу перед собою трирічну дівчинку, яка піднялася стількома сходами сама, ніхто її не вів, Бог її привів.
Сьогодні віруючі просять Богородицю про благословення для дітей, бездітні пари просять про дарування потомства, вагітні моляться про вдалі пологи.
Это наша мама.
Це наша мама, яка, як і рідна мама, всіх захищає, всіх оберігає.
Введення до храму Пресвятої Богородиці закриває цикл осінніх свят та відкриває зимові. За переказами, саме з цього дня починається справжня зима.
Дубосарська галерея. На стінах полотна придністровських художників і не тільки. Усі вони написані у Кіцканському монастирі. Це результат праці майстрів пензля за підсумками дев'ятнадцятого міжнародного симпозіуму «KamAрт». Проходив він влітку цього року. Присвячений двохсот тридцятиріччю Паїсія Величковського, сто шістдесятій річниці створення Новонямицького монастиря і тридцятиліттю служіння намісника храму отця Паїсія.
Художники з різних країн прибули на це свято, а це дійсно свято і для монастиря, і для художників, попрацювати, помолитися. Ту атмосферу церковного співу, тих відносин церковних, вони і просиналися, і лягали із молитвою. Як і самі молилися, а хто не встигав молитися, той слухав молитву із вікон монастиря, і дуже зворушливо це було. І всі ці семена цієї молитви, які були насаджені в душах наших художників, вони і проросли, проросли в їх картинах.
двадцять п'ять художників з Придністров'я, України, Румунії, Молдови, Польщі, Болгарії і навіть Кореї. Протягом десяти днів вони творили свої полотна у різних стилях та різних жанрах. Тут народжувалися портрети, пейзажі, була і графіка.
Дійсно, це серйозні роботи, тим більше, що вони були створені під впливом тих зустрічей, того моління, яке, яке вплинуло на художників не тільки у Свято-Вознесенському монастирі, а ми були і в Каушанському монастирі Марфи і Марії, ми були і в монастирі Курки, ми були і в Бутученах, в Скельному монастирі. У когось це пошук, у когось це перевтілення, у кого, у когось це відкопування давно забутих якихось маминих молитв. Це дуже зворушливі картини, і вони дійсно як квіти з'явилися на стінах наших виставкових залів.
Такі творчо-паломницькі симпозіуми завжди об'єднують митців різних країн, розповідає Юрій Салко. Один із них присвячений преподобному Паїсію Величковському.
Який пройшов і монастирями України, Києво-Могилянської академії, і монастирями Бесарабії, Греції, Афон, в монастирі в Старій Нямецькій лаврі в Румунії. У нього було, в його монастирі було близько двадцяти національностей монахів. І це дуже нам близько, що завдячуючи Слову Божому, світлу Божому, він зміг об'єднати людей, які розмовляють різними мовами і з різними культурними початками.
У день народження Паїсія Величковського за підтримку православ'я і просвітницьку діяльність Юрію Салку вручили високу духовну нагороду – орден преподобного Паїсія.
Ця відзнака Дійсно послужила такою високою оцінкою і труда наших художників, і мого труда, і це великий подарунок до мого ювілею. В цьому році в мене теж був великий ювілей, і шістдесят років я відмітив теж у монастирі великою персональною виставкою.
Роботи Юрія Салка, як і інших художників, вперше за історію Камарту зможуть побачити усі жителі республіки. У січні полотна з Дубосар переїдуть до Рибницької картинної галереї.
Новий рік близько, саме час писати листа Діду Морозу. Це можуть зробити діти віком від п'яти до дванадцяти років. Надіслати листа можна в будь-якому відділенні пошти до п'ятнадцятого грудня. Потім добровольці виконують бажання дітей.
Это такая традиция, когда
Це така традиція, коли батьки з дітьми пишуть листи Діду Морозу. Вони згадують, що було за цілий рік. Для когось це, можливо, перший лист для Діда Мороза, і батьки допомагають писати. Вони малюють. Це така сімейна традиція, сімейні цінності. Потім дитина все життя згадуватиме, як вона приходила, купувала конверт, писала, надіслала листа Діду Морозу. Хочеться до Нового року закликати людей до добрих справ, і щоб ця віра в чудеса була не тільки в наших дітей, коли вони пишуть листи дідусеві Морозові, а й у батьків, які допомагають писати.
Обов'язкова умова: відправником листа має бути мама чи тато. Ось приклад, як заповнити конверт. У лівому верхньому кутку ім'я, прізвище батьків дитини, домашня адреса та номер телефону. Конверт можна купити на пошті або зробити самим, але обов'язково має бути марка. Новорічний настрій у центрі Бендер. На тролейбусній зупинці звучать пори року Чайковського, вірші Асадова, Цвітаєвої, а ще улюблені пісні із кіно.
Це чудово, це закладання настрою на весь рік, який прийде, наші надії.
Когда просто стоишь,
Коли просто стоїш, тиша чи крик, шум, а коли музика, якось замислюєшся та забуваєш про свої проблеми.
Какие-то положительные.
Якісь позитивні емоції у людей виникають.
Пісні та вірші у Бендерах звучатимуть весь грудень та новорічні свята, а на Різдво включать колядки. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.